Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво. Жужжалки. Ой, жужжалки. Ой, жу... Ой. Да, да. Пішла борьба. Що, Жулік? Що, що? Сьогодні будемо ми перчик начинять. Подивитись, як буде дуже смачний буде перчик, да, Жука? Перчик буде смачним. Каже, мені то що, каже, мені щоб, каже, було саме головне, що їсти. Ось. Зрителі прийшли. Пан Пишний і Манечка дивляться, як ці два брюкаються. Да? Брюкалки? Ай, ай, хорош, ай, хорош. <laughs> Жужжалки, брюкалки. Та да. Ось з'їли ми такий е- е- чудовий перчик. Нам пригодиться базилік і укропчик. Да, Манечка каже? Укропчик, каже, треба обов'язково. Ой. Фаня переключився на нову жертву. Рекса устав, наверное. Мурчок, ти теж пішов подивитися. Ну, дивись, дивись. Одну мурку нам треба буде. Ось і рис одварили. І фарш теж. Зараз треба все буде перемішати. Дивимося, як будемо ми далі готувати. Все, Фань, перекур, да? Упав, упав, Фаня, заморився. А, а Рекса отдохнув, а Рекса отдохнув, каже. От, Фаня, тобі не повезло. Или повезло, Фань. Фань, повезло тобі или, или не повезло? А, повезло, каже, да. Да, Жулик, Жулик. Ай, Жулик, Жулик. Мурчело. Ай, Мурчело. Он пан Пишний. Приводить себе в порядок, бандит. Усіх тут тероризує, да, Пишний? Всіх ганяє. І- Якщо в нього настрій поганий, треба, щоб і всіх був настрій поганий. Ірочка чисте цибульку. Сейчас я буду допомагати.
Отдала Сереньки чистить цибульку.
Та да. Цибульки надо почистить.
Розквітла трояндочка у нас. Тут вже послідні квіточки. От і тут осечки така красива. Ну, вже пуп'янків нема. Це вже останні доквітають. Вже осінь. Сьогодні вже перший день осені. Серенька чисте морковочку.
Ванька. Конючок.
А Фанючок лежить рядышком.
Пишний, куди ти воду п'єш отсюда? Тобі ж води немає де?
Ну, з цибулькою, тому що вода тут полезна, да.
А, вона, вона полезна, вона ж, да.
Від...
Це ж від простуди.
От просто хлопець готується до зими, а, я- а тобі не нравиться.
Конечно.
Ага.
Не нравится мені.
Рексик лежить, ніхто його не займає, йому скучно, він такий сумний-сумний лежить. Да? Рексюнька, ти чого такий сумний? Що таке? Ніхто не грається з тобою, да? Рексулька? Мій хороший. А де ж твій друг пан Пишний? Забіг десь. Серонька ріже цибульку на зажарочку, на наш перчик. А Жулечка наблюдає. Да, Жулечка? Та так же внимательно дивиться за ним. <laughs> Чуєш, Серёнь?
Це чую. Та Жуля ж вона така є. Це Жулька.
Ну, вона взагалі до тебе неравнодушна.
Та да. Жуліка вона така.
Жулік, ти Сереньку любиш, да? Жулечка. Каже, хто корме, того й люблю. Каже, хто шийки дає. <laughs> А Мурчичок розлігся на спинці кресла і лежить, балдіє. Так, цвіток мені не трогай. Ти чув? Ти?
Каже, Мурчик, я так не трогай, каже, чого він там стоїть?
Мурчун! Ну ти дивися, ха. Засранець. А ну та той можеш трогать. Мені головне ку- кімнатний не займай.
А пан Пишний під трояндочкою улігся і лежить. Да, Пишнюнький? Радость моя. А там воно якраз цвіте. Нюхаєш, да, лежиш? Правильно. Все.
Тепер ми натремо моркви на терочку, то що це ж буде всередині.
Ага, все.
Її можна було б порізати би кубиками, ну кубиками воно ж буде ж не те, а так воно буде меленько і буде хорошо.
Ну, да. І ще й обжариться, і буде пахнуть.
Тепер кидаємо цибульку, чуть-чуть обжаримо її на петельні.
Серенька чисте часничок.
Да, чесник теж буде смачно, коли, коли, е, е, коли додаєш.
Ми його трошки піджарюємо теж, щоб запах був.
А Фанька лежить.
А Фанюшка він.
Фанюшка.
Фанюшка ліг рядышком. Да? Фанюша. Дрімає Фанюша. Всіх, всіх перебудив, тепер можна й поспати.
Ну що Фанюші робити? Конечно. Пан Пишний. Лежиш, тільки що Мурчика ганяв. Ай, Пишний, ти Пишний вредний. Вредний, вредний котик. Ірочка, перчик чисте потихеньку, серединку витягує. А Манюня, як завжди тут. Рецепти записує, да? Манюня? Рецепти записуєш? Ну записуй, записуй.
Все, начистила перчика. А Серенька чекає часничок. Зараз він його роздав, а потім покрише, да, Сереня?
Та да, конечно. Отак давить його лучше, ну він так просто випускає більше маслів ароматних,
М-м-м.
коли його давиш.
Дядько, то ви, мабуть, этот, повар, да, чи кухар? А? Криша.
Фанька, Фанька, крокодил, крокодил Фанька. А, да, хороший, хороший, хороший.
Не крокодил, Фанечка.
О, Рексюнька, прийшли всі.
А, бач, як на свого, так Рексюнька.
Хм, порубав чесничок.
А як на мого крокодил.
Гу-гу. Він і є крокодил.
Не крокодил, він Фанечка. Маленька собачка.
Да, Фанечка.
Фанечка, наїдають на тебе.
Мгм, наїдають на Фанечку, наїдають.
Конечно.
Що, Рексюнька? Що, поплигун?
Гав-гав.
М, Фані скучно, а? Опять надо Рексика трогать. Да, Фань, скучно? Передохнув чуть-чуть.
Тепер можна опять.
Конечно, конечно.
Ага.
<laughs>
Поборотися.
Так боріться, ми пішли далі займатися перчиком.
О. Серенька обирає базилічок, зараз начикає. Ми в соус до перчика кинемо, щоб було смачно,
Смачніше, щоб було.
пахучіше. Цибулька наша підсмажилася. Ми відправляємо його до фаршику.
Хай подружаться вместе.
Да, щоб...
Да, Рексюшка, ты тоже наблюдаешь, рецепты записываешь. Усі рецепти записуєш, ё-моё.
<laughs> Да. Ну, а что делать?
Та да.
Так, все.
Добре, дальше занимаемся.
Сереня ріже базилічок. Рексунька лежить на кріселку, вичищається. А Серенька ріже укропчик. Ой, а базилік пахне. Запах п'янящий.
Да. Базилік е, у томатні вироби, він самий е, е, класний, він дає такий вкус, ну, і, м, е, е, ну, якщо в салат, із, і, із помідорів додаєш базилік, ну, у томати вообще.
Да. Дуже смачно.
Тепер
Тепер підсмажимо морковочку. Смажилась наша морковочка. Відправляємо її теж все.
А, красота яка.
Да-да, хай дружиться. Фанюшка не бігався, всіх подоставав. Тепер рішив чуть-чуть відпочити, да, Фань? Відпочиваєш? Відпочивай.
Ну, законний відпочинок.
Ну, це ненадовго.
Всіх достав, тепер можна і передихнути. Підсмажимо чесничок. Смачно пахне.
А, запах пішов.
Да.
Фанюшка, ти сюди перебрався, щоб всім мішать ходить, да?
Ну так,
Ой, Фанюшка, Фанюшка.
каже, я і так довго не мішав нікому.
Ага, та да. Чесночок багато не надо, на, ну, чуть-чуть отак, да.
Ну, тро, трошки, да.
Трошки і, і всипаємо теж все, і все сюди, до нашої кучки.
Ну, тепер хай трошечки те все вичахне, щоб перемішати можна було.
Та да.
Воно гаряче.
Жулік, ну ти, ти не їла, поки Маня не їла, да? Маня не, не їла і, і тобі не хотілося. Ой, жулік, жулік.
Ну,
Та понятно, що жулік є жулік.
ні, ну так вона бачить, що їдять.
Ага.
Думаю, ага, съедобне.
Да. Фаня, і ти провір, що там, їдять чи ні? Надо їсти, Фаня? Чи ти не знаєш сам, що його надо? Чи їсти надо, чи не надо?
Ну, Фаня. Фаня, каже, я і так поїм, каже, що там дивиться на нього.
Ага.
Сервенька чисте цибульку на соус, на перчик. Поки там вичахає, зараз перемішаємо, посолимо, поперчимо. Серенька ріже цибульку на соус. А Рекса наблюдає, глаз не звода. Да, Рексулька?
Що, що, а що, Рексюлік, йому ж надо записувати.
<laughs> Дуже рецепт записує.
Да, ти, е, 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 ти хлопця застісняла, і він утік.
Утік, он одвернувся, ліг і лежить.
Обідався.
Обідився. Рексуня, ти обідився, да? Радость моя. Та йди дивися мені, що жалко чи що. А Манюня, як уже всі розійшлися, рішила підкушать. Да, Манюня? Добавляємо сольки. Потім перемішаємо, будемо ще пробувати. Мелитого перчика.
І трошки коріандра. Добавлю ще, мене Сереня любить коріандр.
Тепер це все треба вимішати його, щоб воно все перемішалося, подружилося, щоб можна було вже потім ним починати наш перчик. Іра попробувала, сольки не хватає, і ще добавила сольки. Надо пробувати на соль. То що не скажеш, скільки солі надо, скільки того надо. Надо пробувати його, потім добавляти. Що, Рексюшка? Так, до тебе балакать нельзя. Позабалакав, так ти сразу встав, да? Ой, Рексюшка. Ой, Рексюшка, не гадюшка. О, і Фанька сюди вже. Е, е, повзе. Фанька. Фанька, ти теж упав. Упав, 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 упав. Ай, Фанька, выделается, выделай. Хороший, хороший. І пан Пишний теж хороший. Куди пішов бандит? Пішов десь.
Нема кого займати, нічого.
Він зараз знайде. Жінка тепер, бачите, обрізає, щоб можна було начинати удобно.
Ну, щоб удобно було.
Да, і все лишнє із серединки витягує. А ви що? Не хочете вже гратися? Надоїло? Надоїло, заморились. Звісно, вже заморились. Скільки можна тут еб... ебрюкатися? Манюня, ти прозіваєш, бери ручку, записуй, Манюнь, що Іра дальше делає. Іра дальше так начиняє його. Що таке? Оса?
Оса.
Угу.
Я і так і боюся.
Угу. Вот що остався, ми з нього котлетки пожаримо.
Да, не пропаде.
Не пропаде, конечно. Іра красиво ставить перчики, щоб можна було потім залити їх.
Відправляємо підсмажиться цибульку на соус для перчика.
Зараз заливаємо сюди наш соус, щоб воно протушилося.
Ну, ще добавимо сюди <clears throat> по вкусу, як нам подобається. Сюди водички трошки добавити.
Сюди і, і перебрався до нас. І скучно йому там самому.
Ну да.
Іра добавила водички.
Ну, тому що, щоб залить перчик. Ложечку сольки і три ложечки сахарочку. Тому що воно кисловате, щоб було смачніше.
Хай закипає.
Добавляємо сюди базилічок, укропчик.
Ах, аромат сразу пішов який.
Да.
Смакота.
Добавим щепотку прованських трав. Не знаю, що там за трави, но
Ну, смачно получается.
ну, смачно получается, да. О, запахло.
Конечно, конечно, запах дало. Так. Залили наш перчик соусом.
Так. Я добавлю ще водички. Так. Включаємо ось і ставимо. Так.
І нехай тушиться.
Ще. Сейчас ми, щоб туди вниз опустилась водичка, щоб вони не пригоріли. Так. О.
У нас перчик потихеньку тушиться. Рядом котлетки ті, що фарш остався. А куди його? Котлетки поїмо, теж буде діло хороше. Фанюшка устав. Надо, каже, Фаня, і мені теж відпочивати, не тільки вам. Да, Жулік? Ось такий у нас вийшов. І чудовий перчик. І, і в нагрузку котлетки получились.
Що таке? Їсти хочете, да? Щас, щас дам. Щас, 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 щас. Щас будем давать. Да, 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 щас.
Роздача. <laughs> Опять так. Всі
Жулик. Жукин. Коти. Кот.
коти на місці.
Идет первый.
Ждуть уже. <laughs>
Второй.
Масенькі.
Масенька тобі. Так. Так. Собачки. На, на, Фаня, самый голодный. На, Рекс. И Жулику на. Сейчас, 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 сейчас Жука дам, сейчас. На, Жука.
А жук думає, що таке, всім дають, а мені ні.
Жулик, и тобі. Котика. Все, кончилось на сегодня. Ага.
Ага, ну, жулі попало.
Жулик. Друзі, всім пока. До скорих зустрічей, мирного неба над головою. Да, да, біжи, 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 біжи.